Псалом 19. Диригентові Псалом Давіда небеса розповідає про Божу славу, небосвіт сповіщає про твориво його рук. День і дневі переказує вістку і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до краї світу доходять. Їх слово він поставив у них у небесах. Нами до сонце, і воно, немов наречене, виходить зі свої світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань. Воно виходить від одного край неба і біжить до іншого край неба. Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господні законно бездоганний, він укріплює душу, Господні, свідчення вірне, навчає мудрості простодушне. Господь Кази справедливі, вони звеселяються з серця Господнє, заповідь ясна дає світло очам. Господні страх чистий, він перебуватиме віки Господні, постанови на змін, бо вони справедливі, вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, за мед і мед стільниковий, адже і твій слуха збережений ним. В їхньому дотриманні велика нагорода, хто зауважу свої помилки, від таємне провин очисти мене, як і від зарозумілому стримай свого слугу, аби, аби не панувала вона наді мною, тоді будуть непророчим і чистим від тяжких гріхів, слова моїх уст і роздумав мого серця. Нехай будуть тобі до вподоби, Господи. Скеля моє ім'я Викупітелю. Амінь.